Всім привіт! На дворі четвер. Ви на каналі Мейканемо, мене звати Катя Венжик, і час переказувати прочитане мною за тиждень. Тобто час подкасту "Ми прочитали це за вас". Цього тижня, чесно скажу, очі розбігалися, бо з'явилося одразу декілька статей, дуже вартих уваги. Це і звіт Давоського форуму про 6 технологій, які мають допомогти людству адаптуватися до змін клімату. Зверніть увагу, про протидію змінам клімату вже не йдеться, задача в адаптації. І чудова аналітична колонка Міхаеля Брентфорда, консультанта Dassault Systems, про те, кому допоможе, а кого позбавить роботи інтеграція штучного інтелекту у виробничі процеси. Вийшла у Robotics Tomorrow, можливо, випустимо наступного тижня. І абсолютно божевільне дослідження, як на людей впливає спілкування з самими собою у похилому віці. Вчені тренували для цього LLM-ку, не питайте для чого, їм, очевидно, просто прикольно було. Але обрали ми сьогодні іншу статтю з британського журналу The Engineer, обожнюю їх і дуже раджу читати, про перспективи важких транспортних дронів. Ближче до тіла, так сказати. Стаття називається The Rise of the Heavy Lift Cargo Drone – зліт важких вантажних дронів. І, розповідаючи про конкретний кейс компанії Dronamics, дає в той же час прогноз для цього ринку на кілька років наперед. Лінк на оригінал, як завжди, в описі, а тут переклад і переказ. Чому обрали саме її? Бо мені здається, що це ринок, на який українські компанії однозначно можуть претендувати. Тому що висновок, до якого приходять і автор статті, і головний герой, ціна вирішує. А хто навчився робити дрони дешевше і масовіше, ніж українці? Та, звісно, ніхто. І поки питання відкриття експорту зброї лишається дискусійним, можливо, є сенс подивитися на ринки цивільних дронів. Тож давайте зробимо це разом з нашим подкастом і авторами The Engineer. Безпілотні важкі вантажні дрони можуть змінити світ авіаперевезень. Так починається стаття. Журналіст The Engineer Джон Ексел побував в гостях у Dronamics, однієї з компаній, що знаходяться в авангарді цієї повітряної революції. Проривні інновації часто мають найнеймовірніші історії походження. У випадку з Black Swan, безпілотним дроном з фіксованим крилом, який обіцяє змінити світ авіаперевезень, це була жага винахідника до болгарської бринзи, яка дала поштовх інженерній інновації. У 2014 році, навчаючись на факультеті аерокосмічної інженерії в університеті в Нідерландах і не маючи змоги знайти цей смак своєї батьківщини в жодному з місцевих магазинів, засновник компанії Костянтин Рангелов після жартівливої поради свого брата Свілена вирішив використати свої інженерні навички, щоб знайти рішення, точніше, щоб знайти бринзу.
Трохи більше ніж через 10 років те, що почалося як доволі легковажна спроба розробити невеликий літак з дистанційним керуванням, який міг би доставити йому улюблену закуску, перетворилося на Dronamics – компанію з сотнями співробітників, парком безпілотних літаків і амбіціями трансформувати прибутковий світ авіаперевезень. В основі цієї місії лежить флагманський апарат компанії Black Swan. Це безпілотний дрон завдовжки 8 метрів, з розмахом крил 16 метрів, здатний перевозити вантаж до 350 кг на відстань близько 2,5 тисяч кілометрів, що еквівалентно відстані між Лондоном та Стамбулом, на швидкості до 200 км на годину. Чорний лебідь, як стверджують розробники, на 50% дешевший і викидає на 60% менше шкідливих речовин, ніж пілотовані невеликі вантажні літаки. Літак з вуглецевого волокна, що приводиться в рух пропелером, розміром приблизно з Цесна, здійснив свій перший успішний випробувальний політ у травні 2023 року з аеропорту Балчик у Болгарії. І з тих пір мав ще сотні випробувальних польотів, які дозволили команді налаштувати та вдосконалити технологію. Завдяки комерційним угодам, укладеним з такими клієнтами, як Elta Hellenic Post у Греції, Emirate Post Group в ОАЕ та Qatar Airways Cargo, літак тепер готовий до введення в комерційну експлуатацію. Розмовляючи з The Engineer, Костянтин Рангелов, нині технічний директор Dronamics, а його брат Свілен є генеральним директором, каже, що дрони мають ряд значних переваг перед існуючими підходами до авіаперевезень. Ви перевозите лише активи, ви не перевозите екіпаж, а значить, ви не ускладнюєте систему, розробляючи системи життєзабезпечення та інші функції безпеки, які необхідні, коли на борту знаходиться людина, пояснює він. Вартість значно знижується як для виробництва, ліцензування, експлуатації, технічного обслуговування, так і для всього іншого. Він додає, що ця технологія також пропонує потенційне вирішення проблеми майбутньої нестачі пілотів в авіаційному секторі. Адже згідно з оцінками Airbus і Boeing, до кінця наступного десятиліття знадобиться понад півмільйона нових пілотів. А це в півтора рази більше, ніж з'явилося за останні 10 років. В цей момент нашому КАІ має стати цікаво. Хоча перспективи повітряного простору, захаращеного безпілотними вантажними дронами, теж не може не турбувати, боротися з непередбачуваними ситуаціями у випадку БПЛА може бути набагато простіше, бо на борту немає людини. З безпілотним літаком, якщо ми якимось чином втратимо над ним контроль або хтось його викраде, ну ми завжди можемо на крайній випадок збити його, каже Рангелов. Хоча це, очевидно, небажаний результат, але для пілотованих літаків це, в принципі, неможливо. З огляду на перелік переваг, не дивно, що Dronamics вже не єдині, і ряд компаній вивчають можливість безпілотних вантажних перевезень.
Британська компанія Skyports випробовує використання дронів для доставки медичних товарів і пошти у віддалені громади у Великобританії. А офшорний вітроенергетичний гігант Ørsted минулого року оголосив, що використовує важкі дрони для доставки вантажів до турбін на вітроелектростанції Борселлі біля узбережжя Нідерландів. І, хоча оцінки різняться, аналітики також починають помічати цей ринок. У звіті Frost Sullivan за 2023 рік, присвяченому дослідженню потенціалу важких дронів, які цей звіт визначає як дрони, здатні піднімати 30 кг або більше, прогнозується, що вартість сектору становитиме 1,9 мільярдів доларів США до 2031 року. Правда, наразі цьому зростанню дещо перешкоджає клаптикова нормативна правова база. Наприклад, у Європі, хоча Агенція з безпеки авіації Європейського Союзу ІАСА дозволяє польоти за межами зони прямої видимості, так звані дрони BVLOS – Beyond Visual Line of Sight, за умови дотримання певних критеріїв, остаточне рішення про дозвіл операцій залишається за авіаційними органами влади держав-членів. У Великобританії польоти BVLOS дозволені лише в рамках суворо контрольованих випробувань, але управління цивільної авіації наразі розглядає пропозиції щодо пом'якшення законів. Тому поки що, оскільки очікується, що правила будуть суттєво пом'якшені в коротко- та середньостроковій перспективі, для піонерів у цьому секторі це значною мірою гра в очікування. Але Рангелов впевнений, що коли прийде час, Dronamics, яка вже стала першою вантажною авіакомпанією, що отримала сертифікацію ІАСА, має всі шанси відіграти провідну роль у секторі. Одним із факторів, який, на його думку, вирізняє технологію Dronamics, є її відносна простота. У той час, як усі інші зайняті створенням Rolls-Royce літаків, ми робимо Dacia, каже він. Раптом згадався прекрасний випуск Top Gear про Dacia, те, що можна передивлятися нескінченну кількість разів. Проте повернемося до дронів. Наш літак дійсно простий і дешевий у виробництві, експлуатації та обслуговуванні, що, по суті, означає, що вартість його на порядки нижча за альтернативи, продовжує Костянтин. Рангелов оцінює, що прототипи, побудовані на сьогоднішній день, коштували близько 1 мільйона євро кожен. Не копійки, в принципі, однак, якщо плани щодо розширення та переходу до масового виробництва будуть реалізовані, він вважає, що ця вартість зрештою може знизитися приблизно до 300 тисяч євро за літак. А оце вже копійки для авіаперевезень. Зосередженість на доступних і миттєво розгортаємих рішеннях змусила команду обрати традиційний паливний силовий агрегат, а не інвестувати ресурси в експериментальні електричні або гібридні системи. До речі, якщо хочете подивитися про електричні літачки, в нас тут є випуск з детальними новинами одразу про кілька таких проєктів. Ловіть лінк в описі.
А Black Swan тим часом оснащений багатопаливною системою, яка, за словами Рангелова, здатна перемикатися між різними видами палива. Він вважає, що це буде ключем до демократизації технології та регіонів, в яких її можна буде розгорнути. Якщо у вас є клієнти в Північній Європі, де люди набагато більше піклуються про навколишнє середовище та готові платити премію за доставку, яка використовує екологічно чисте паливо, той самий літак, який буде працювати там, може працювати і десь в іншому місці, де люди ледве мають доступ до чистої питної води, не кажучи вже про бензин. Отже, ми повинні мати можливість приймати будь-яке паливо, яке в них є. Поряд з розробкою самого літака команда також ретельно продумала, як ці літаки будуть експлуатуватися, і розробила систему, яка використовує команду віддалених пілотів. Двоє на землі на кінці відправлення, двоє на кінці отримання і ще третя команда в центральній точці, яка керує передачею польоту. Хоча літак, за його словами, здатний на повністю автономну роботу, це частина свідомих зусиль для підвищення ранньої довіри до системи, граючи безпечно та використовуючи більше наземного контролю, ніж цього вимагають правила. Саме це поєднання дизайну, виробництва та операційної надійності дає Dronamics перевагу, стверджує Рангелов. Для нас немає сенсу передавати виробництво літаків на аутсорсинг, щоб хтось інший їх виробляв, а ми просто використовували. Також немає сенсу просто продавати літаки, тому що тоді вони будуть поза нашим контролем. Тому ми вирішили, що для нас краще замкнути цикл, замкнути все коло навколо дизайну, виробництва та операцій. І це велике завдання для нової компанії. Але Рангелов вважає, що в довгостроковій перспективі, взявши на себе всі ризики для клієнтів і усунувши необхідність для них інвестувати в розробку та виробництво літаків, його компанія матиме найкращі шанси на успіх у цьому захоплюючому новому секторі. Ми знали, що це буде монументальне завдання зробити всі три речі. Але в довгостроковій перспективі це буде дешевше для нас, це буде набагато безпечніше з точки зору операцій, і ми будемо набагато швидшими з точки зору інтеграції змін у дизайні. Цікаво буде почитати коментарі наших глядачів про перспективи цієї технології і цього ринку, адже точно знаю, що серед вас чимало авіаінженерів. Але виглядає як дуже перспективний сектор, в якому українці точно можуть розраховувати на чималий шматок пирога. Звісно, коли потреба в цивільних дронах перевищить потребу у військових. До речі, якщо ви пропустили наше останнє інтерв'ю про оптоволоконні дрони, найгарячішу потребу зараз на фронті, переходьте по лінку в описі, там багато цікавих думок і про саму технологію, і про те, що стримує масове виробництво таких дронів в Україні, на диво, гроші не головне, і про способи протидії. І ще там є QR-код, аби задонатити на закупівлю таких дронів 72-й бригаді імені Чорних Запорожців.
Це був подкаст "Ми прочитали це за вас", в якому ми щотижня переповідаємо цікаві статті, що потрапили нам на очі в англомовній технологічній пресі. Завжди будемо раді вашим пропозиціям по темах. Можете навіть замовляти пошукати статті про щось конкретне. Ідеально, якщо разом з замовленням приєднаєтеся до лав наших спонсорів. Наразі в нас їх якраз чортова дюжина без мене, тож давайте доведемо до якоїсь більш щасливої цифри. І приходьте дивитися нас вже у суботу зранку, коли вийде традиційна суботня десятка техновин тижня. А нецікавих новин ми не збираємо. Крім того, в самого каналу Мейканемо невдовзі будуть цікаві і, головне, хороші новини. Але з тим вже дочекайтеся середини травня і зможете за нас порадіти, а також не тільки за нас, а й за українських виробників. Почуємося, бережіть себе.